Доброї ночі, давно не бачились. Задавали собі питання, куди діваються герої, та що взагалі герої роблять у нашому житті? Навіщо вони? Зазвичай герой демонструє спектр рис, котрі ви, слухач, переносите на себе улюбленого.
Дорогие друзья, мы начинаем модуль, вступительный модуль к длинному-длинному двухгодичному курсу, который у меня называется «Искусство мыслить и говорить» или «Мыслить и коммуницировать».
Дія героя, слова героя відповідають вашому баченню ситуації. Його думка звучить як настанова в житті, або герой як заспокійлива пігулка, коли життя починає себе вести не так, як би вам хотілося.
Когда человек умеет мыслить, ощущение, что он идет по такой очень хорошей, гладкой асфальтированной дороге.
Дороги повинні бути вітриною для вітриною нашої країни. Це ну, в багатьох сенсах ми.
Можливо, ви теж той самий герой чи героїня. Героїзм може проявлятися як у великих драматичних вчинках, так і у маленьких, котрі будуть помітні найближчому колу вашого оточення. Якщо людина має здібності чи схильності, котрі випадковим чином в поточному одиничному контексті викличуть максимальний відгук суспільства та попадуть в подих часу, ця людина стане героєм, вага якого буде залежати від того, наскільки багато цей герой встигне наворотити діл, порозповідати та розширити свою аудиторію. Тут відчувається в формулі героїзму величина час. Як час активності героя, скільки він там наворотить, так і ваш час на вивчення цього героя, доки ви його не вивчили і він не втратить вашу увагу. Я, м'яко кажучи, не люблю пана Арестовича, але в бородаті часи, <laughs> да, я вже не молодий, я слухав цього героя виключно на воєнну тематику і вважав його дуже освіченою людиною в цій сфері. До того моменту, доки він не почав розповідати про екзорцизм, безконтактні масажі та суспільство третього покоління.
Чё, блядь, не понял, бля?
Але я маю подякувати пану Арестовичу, тому що я зрозумів, і зараз я цією думкою поділюсь з вами, що вся експертність, вся цікавість інших героїв для мене особисто починається на рівні моєї неграмотності по питанню, відповідь на яке я намагаюся знайти в того чи іншого героя. Його тиради більше не додавали, на мій погляд, корисної інформації. Відповідно, втрачається цікавість, герой іде. <laughs> Те ж саме, тільки набагато-набагато раніше чекає і мене, <laughs> коли ви втратите цікавість до моїх ізисканій думок на камеру. Приблизно як...
А от декілька місяців тому мені скинули відео, а точніше це був подкаст. Цікаво, а оце, що я розповідаю, теж є подкастом. Декілька місяців тому я познайомився з психіатром, лікувальником душ та сердець, бойовим психологом Спартаком Суботою. Переглянувши відео, котрий раз спіймав себе на думці, що ось іще одна людина каже розумні речі з розумним обличчям. Майже, майже як я намагаюсь. Також я подумав, що таке б заходило людям, адже тема війни актуальна і популярна. Це фактично як пласт популярної культури зараз. І в котрий раз помічник людства, супергерой, був звинувачений в шарлатанстві. Хто б міг подумати? Хм. Але от зараз пригадайте, скільки в вашому житті було таких активних людей-героїв, соціальних, котрі з'являлися і пішли. Особисто я можу пригадати добрий десяток, а то й більше, якщо подумаю, і ви можете зробити це теж. Герої або героїні приходили в ваше життя, побули там, ви від них винесли щось більш-менш цікаве, і потім вони зникли, вони пішли, вони втратили довіру, вашу цікавість, а інколи, коли ви ностальгуєте, можете натиснути на якесь відео, наприклад.
Генри Олди — это русские, имеется. Да-да, они с Харькова. И поэтому русские. С Харькова русские. С Киева русские. Вся Украина русские, ё-моё. Ты что, националистка, что ли, не знаю, еще? Я тебе объясняю то, что эти люди русские, понимаешь?
Коли ми починаємо хейтити Спартака Суботу, мені здається, ми забуваємо, що всі ми люди і ми маємо вади людей, і мінливість людей. Тобто, до чого я веду, м'ясна оболонка, от, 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 може бути героєм короткий проміжок часу, допоки ви впевнені, що вам варто приділяти увагу, і цей герой перед вами має довіру. Чи зміниться той факт, що ви для себе підкреслили щось корисне, допоки цей герой не протух і не почав воняти? Я в жодному разі не виправдовую таких людей, як Спартак Субота чи Інструктор ю ей.
Відчувай, відчувай!
Якщо від їх дій хтось постраждав або гіпотетично міг постраждати, вони повинні відповідати за це по закону. Але вони ж були корисні, хтось розважав, хтось допомагав. Єдине, що особисто мені не зрозуміло, чому ці люди не відчули відповідальність за аудиторію. Адже побачивши, що те, що вони роблять, заходить, те, що вони роблять, потрібно, вони б могли влаштуватися в Т Р О по-справжньому, вони б могли піти повчитися на психолога по-справжньому. І не було б ніяких проблем. Уявіть би, якби Спартак Субота відчув відповідальність, і допоки він розповідав свої басні, мабуть, Вчився заочно, як це, до речі, роблять вісімдесят відсотків людей, котрі спочатку знаходять роботу, своє місце під сонцем, а потім просто купляють диплом. Тому якщо героя спіймали за хвіст, він уже не герой, він розвінчений. А якщо він встиг, так би мовити, підкласти соломку, то був би далі героєм. Здавалося б, до чого тут КВНщик із Кривого Рога? Чи знайшовся справжній, трушний експерт з відключеною совістю, як Люся Арестович, котрий міг би вийти і заспокоїти сіру пролетарську масу в той час, коли падали російські ракети? Да, вони й зараз падають, але в той момент чіпати тему брехні заради блага сьогодні не будемо. Але зачепимо тему рис, котрі присущі герою, перевірити себе, чи є вони у вас, а також, мабуть, трошки про мову побалакаємо. До чого я вів першу частину тиради? Ці всі герої, котрі пролітають крізь ваше життя або котрих ви можете випадково побачити, для вас повинні бути інструментом, котрим ви вдосконалюєте себе, допомагаєте влаштуватися в цьому світі якомога зручніше. Якщо ви нервували, вийшов Люся Арестович, сказав, що все хорошо. Навіть я зараз, моя роль перед камерою, коли я віщаю для вас, це фактично повинно сприйматися як інструмент по, можливо, безцільному вбиванню часу, й таке може бути. Можливо, по підкресленню для себе якихось цікавих думок, котрі можуть стати підґрунтям для ваших власних думок. Ви поміняли свій час й довіру на те, що робить об'єкт вашої уваги. Чи корисно це для вас? Подумайте, коли ви будете дивитися якесь інше відео. Для чого це? Не сприймайте це як заклик дивитися тільки Discovery і тільки от щоб воно розвивало. Ні. Це буде перенавантаження, адже розважальні, розслабляючі герої теж потрібні. Ми, як я вже казав раніше, зроблені із м'яса. М'яса. Але будь-який герой після того, як поробив те, що ви побачили, пішов робити те, що ви не побачите. Або, можливо, побачите потім. Герой переосмислив себе і наступний раз на обмін
Братишка! Братишка!
приніс, м'яко кажучи, кусочок какахи.
И ничего лучше Советского Союза мы пока здесь на этой территории не придумали вообще-то.
Я тебе покушать принес.
Варто сказати дякую та звільнити місце для інших героїв. І ніколи-ніколи не забувати про інститут репутації. Бо якщо трошки підзабути, то почнеться потім пошук вітамінок в такій кучі з лайном, як навіть, прости господи, Анатолій Але є якості, котрі в тій чи іншій мірі присутні у кожного героя. Загибайте пальці щас, подивимось, хто з вас героїчна чи героїчний глядач. Альтруїзм. Герой, на перший погляд, діє безкорисливо, віддає перевагу благополуччю та потребам інших над своїми власними. Або хоче здаватися таким. Стійкість. Герої часто можуть пройти через дуже несприятливі обставини, зберігаючи рішучість та впевненість в собі. Розчарування та невдачі тільки гартують справжнього героя. Моральність та чесність. Герой, як правило, дотримується міцних етичних принципів та цінностей, котрі всеціло керують діями та рішеннями героя. Або слухачі, глядачі героя, думають, що саме цим керується їх герой. Скромність прикрашає людину, але не завжди, хоча герої не прагнуть похвали чи визнання. Вони роблять все ідейно. А якщо бути точнішим, вони зосереджуються на впливі, котрий можуть справити на людей своїми вчинками чи словами. Або старанно приховують те задоволення, котре отримують від уваги фанатів. Емпатія, співчуття. Герої часто переймаються проблемами тих, хто їх оточує, або може давати своїм поціновувачам саме те, що вони хочуть отримати від героя. Мотиваційність. Герої часто хочуть бути прикладом для інших, вони хочуть вести за собою маси та створювати лише позитивний вплив на цей світ.
Ти щасливий, то роби за нами так.
От, наприклад, найкращий росіянин. Зараз це не хейт. Взагалі в цьому відео немає хейту. Тут виключно думка, думка навколо.
Здравствуйте, дамы и господа, меня зовут Иван Яковина.
Мені теж подобається Яковина та його простота. Він називає себе гарним росіянином, висвітлює події з точки зору України та майже претендує на об'єктивність. Погодьтесь, зараз дуже популярна особа, хоча не один він. Але Іван Вікторович, хоче він того чи не хоче, росіянин. Та після війни залишиться росіянином.
Россия тюрьма народов. Да нет, не тюрьма народов. Я бы не сказал, что прям там э, народы томятся и не знают, как вырваться наружу. Большинство народов нормально там все жили, по крайней мере, пока не началась вот эта вся путинская эпоха. Что я думаю о Каце? Кац, ну, как бы хороший публицист, я не знаю, как политик, к нему есть там всякие разные вопросы, но публицист он, по-моему, хороший.
Сейчас очень много полезного делает.
А, Кац говорил о Харькове как о русском городе, империце, как все хорошие русские. Слушайте, ну как человека по имени Кац называть русским, это, конечно, надо...
Иван, Навальный четко сказал в две тысячи четырнадцатом году, что Крым не бутерброд и возвращать его Киеву. Вот э, про не бутерброд я слышал, а про возвращать Киеву не стал бы, такого он не говорил. Это вы врете.
Если вы станете президентом, вы попробуете вернуть Крым Украине?
Президентом, да, хотела его задать.
Крым — это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать?
Оказалось, что да. Оказалось, что да.
Вот я не считаю.
Такого он не говорил. Это вы врете.
Дуже цікаво, коли людина, навіть намагаючись бути нормальною, все рівно є представником ненормального виду. Якщо порівнювати зі всіма іншими, в меншій мірі, але все рівно має риси, ну ви зрозуміли кого. А якщо копнути трошки глибше і пригадати такого героя, як Калоксим Ужанський,
Образом.
Я перепрошую, Максим, а чи можу я попросити вас перейти все ж таки на українську мову? Ну, тому що, ну, тому що.
Вы можете попросить меня о чем угодно, я буду говорить так, как я считаю нужным. Если вас это не
Ні, даруйте.
котрий недавно ще раз, в котрий раз, витер ноги об символ, за який ми зараз з вами воюємо, щоб його зберегти. І на цього Калоксима всі накинулись, є за що. Згоден. Але Калоксим хоробро, відверто, щиро, прямо в очі видав таку струю калу. Видав свою мету – чаяння, прагнення, недопущення української України у відриві від Росії настільки, щоб росіяни почали розмовляти з українцями виключно через перекладач. Питання, а який результат буде від тих людей, котрі зараз всі проукраїнські, вони справжні герої, вони дуже багато зробили для супротиву, але всеціло вхопилися в оцю от м- трофейну язику, харківський діалект. Цікаво, да? От куди ж він після перемоги приведе Україну, коли всі продовжать жити в інфопросторі російсько-щелепних? Хочу згадати ще одного із моїх улюблених політичних оглядачів, політичних героїв, можна так сказати. Тарас Березовець, я йому на Патреоні гроші кидав. Між прочим.
Бачу в новинах, що народний депутат Максим Бужанський в ефірі телеканалу відмовився говорити українською, коли до нього звернулися, і почав наполягати на тому, що він може говорити будь-якою мовою.
Випускник Королівського коледжу оборонних наук у Лондоні, Кінгс коледжу Лондонського університету. Людина вільно володіє російською, українською, польською та англійською мовою. Але вгадайте з одного разу, яку мову він використовує там, де в нього найбільша аудиторія. Скоріше за все, люди продовжать від мене відписуватись, бо моя думка не буде розділена більшістю. Або занадто складна, або я не вмію її висловлювати. Але щось мені підказує нарочито використовувати мову там, де вказує лише закон, і ігнорувати те, що ти маєш мільйонний вплив, використовуючи на цих людей саме ту мову, мову агресора, Це якось дуже дивно. На місці Калоксима Ужанського я б всіма руками і ногами підтримував всіх україноцентричних оглядачів, ті, котрі використовують мову ес ер ес ер. Адже при різних задекларованих цілях одні хочуть назад в вище згадане ес ер ес ер, інші хочуть будувати Україну, відірвану від російського світу, але російською мовою, російським інфопростором. Результат буде, в принципі, один. Звісно, вести свій канал – це справа особисто кожного. Але я вже згадував в цьому відео про відповідальність за свій вплив на аудиторію, котру не відчув Спартак Субота і не відчуває. Саме там, де людину не обмежують законами, а вона робить це, тому що вважає так потрібно робити, так вірно. Але виходить, що не вважає. Третій раз нагадаю, це не хейт, це роздуми. Для мене щиро не зрозуміло, чому люди, котрі ратують за всеціле відсторонення від руського світу, ратують за це, використовуючи найголовніший інструмент, котрим цей руський світ і збудовано, і буде побудовано далі. Хтось з вас ще згадає такий аргумент, як аудиторія. Вони втратять аудиторію. Тобто виходить, що на одній шальці терезів у людини аудиторія в Таджменікантастані Московської Федерації, а на іншій шальці терезів український інфопростір, виховання нового глядача в українській реальності, в українській свідомості, де немає росіянщини. Людина вибирає глядачів в Таджменькінтастані або іншу пігулку. Щось мені підказує, що все-таки Україна не така, яка здається кожному із нас. Вот. Але я вірю, що люди, котрі в свої вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, котрі з рушницями в руках боронять нашу країну, не прогнуться під кон'юнктуру і стануть щирими, повністю українськими героями. І не стануть нести русятину навіть проміж рядків, пояснюючи це аудиторію, харківським діалектом, утримуючи тут руський дух, тут Русію пахне. А рецепт нескисаючого героя таки існує. Непротухаємий герой – це той герой, котрий зробив в своєму житті щось максимально вагоме для нашого суспільства та пішов з цього життя до того моменту, доки про нього не розповіли правду.
В кожному жарті є частина жарту. На добраніч. Мабуть, ви зрозуміли, що мої обставини зйомок відео крайні півроку трошки змінилися. Коли це все закінчиться, невідомо. Але відео будуть. Пацан сказав, пацан раз в два місяці зробив. Але зараз вони будуть, мабуть, трошки частіше, тому що я встиг забрати камеру, мікрофон і оце освітлення. А іще я приїхав, забравши ось таку штуку, котра перероблена під антени Alientech.
Ukraine, dämmerndem Abendwind. Ukraine, wenn deine Nacht beginnt.